Всім привіт! Ми на каналі Ремонт фортепіано. Ми продовжуємо нашу велику розпаковку. У нас вже була маслянка, був слесарний ключ, інструменти по ремонту клавіш, ложковий крепейзен. І ось ми плавно дійшли до ще однієї. Боже, яка вона маленька. <laughs> Запчастини, боже, мені здавалось, вона більша. Ну, майстри, я думаю, в курсі, що це таке. По-українськи воно називається е, тримач голки для інтонування. Я зараз покажу. Тобто для інтонування молотків. Боже, яке воно маленьке. Я щось здогадувався, що воно маленьке, але я не, не очікував, що воно настільки маленьке. Ну це прям, я не знаю. Е, я поясню, чому я хотів взяти трішки більший інструмент. Я хотів взяти трішки більший інструмент. Е, ну, воно ще по-іншому називається, якщо по-російськи говорити, ну, я думаю, по-українськи плюс-мінус так само буде звучати. Називається інтоніровочна колодка. Або колодка для інтонування. Я думаю, по-українськи вона так мало б називатися. Ну, але називають так. Божечки, я щось думав, що вона буде більше реальна. Чому я замовляв саме таку маленьку? З тої причини, що ось хотів, щоб менше місця займало в мене, ну, щоб було багато інструментів в саквояжі і щоб менше займало місце. Ну, да. Навіть не знаю, що вам сказати. Ну, виглядає, виглядає, звісно, по-багатому, хоча насправді воно дешеве. Чому я саме замовив таку, такий варіант? <clears throat> Тому що тут є три позиції. Це рівно. Тобто, коли ось о, ця колодка, вона рівна. Коли можна, я так розумію, якось треба тільки зрозуміти, як. Ну, тут є ще два положення. Я ще, ще не бачив відео, як. І якось можна, я так розумію. Ага, все, зрозумів. Вона йде на різьбі. Ось бачите, і вже є друге положення. Тобто тут три голки. Ось їх видно. Для чого взагалі цей інструмент? Ем, дуже часто буває, молоток віддає таким, я б сказав, металом. Да? Це через те, що дуже перетягнуте, дуже він перетягнутий. Ось, ну, в мене є тут, слава Богу, один молоточок, покажу. Ну, це для більших молотків, не для таких маленьких.
Ось ця частина, вона буває дуже перетягнута і дуже жорстка. І коли б'є по струнах, дуже такий металевий звук, дуже неприємний. І щоб якось послабити оце, цю напругу, яка є на цій частині молоточка, треба проколувати його ось такими голками. Можна такими голками, можна бічними голками, це значення немає. Чому плюс цієї інтоніровочної колодки, колодки для інтонування? Плюс в тому, що кажу, що можна ось її брати прямим варіантом, ось так, як вона була на початку. Тобто ось так рівненько прокалувати. Якщо це незручно, можна ось так, ось, під кутом прокалувати. Це дуже зручне положення, коли, коли механіка встановлена фортепіанна, да? І коли механіка встановлена і ну, не, ти не хочеш її знімати, не хочеш знімати молотки з інструмента. Тобто не хочеш знімати механіку окремо, ти можеш прямо за інструментом отак по чуть-чуть, по чуть-чуть прокалувати. Ну, я так розумію, і третє положення. І прямо таке. Ось так пальчик поставили сюди. І прокалуєте, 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 прокалуєте до тих пір, поки вам звук не починає подобатись. Дуже багато не рекомендується, але щоб зняти напругу з цього матеріалу, краще, краще е, все ж таки трошки проколоти. Ну і знову ж нагадую, бачите, це ця фірма китайська, тут видно це лого їхнє. Ну, у мене наразі все поки що. Цікавий, цікавий продукт. Побачу, як він себе поведе. Всім гарних покупок, до нових зустрічей.